Всім привіт, браття та сестри! Це поціновувач рибних котлет. І давно на моєму каналі не було відосів. Як я це можу пояснити і виправдатись перед вами? Ну, по-перше, в мене депресія, я лінтяй і майте совість ухилянт. Сьогодні буде в нас огляд на книжку, але перед тим, як ви дивитесь мій відос, аллилуйя! Підпишіться на мій телеграм-канал, там посилання внизу, або підпишіться на цей ютуб канал, або якщо ви добра людинка, то ви можете задонатити на баночку, яка буде теж під низом відео, щоб, ну, блін, я купила собі чай. <laughs> Бо зарплати зменшуються, ціни збільшуються. Майте совість, я роблю для вас контент. Так що, да, буду вельми-вельми вдячна. А сьогодні в нас ось така книга. Гюстав Лебон, «Психологія натовпу». Скажу чесно, я люблю французів, літературу, яку вони пишуть, вона зазвичай от така нагла, така цікава, така от про справжніх людей. Цю книгу я знайшла на Почайні, я там гуляла і дивлюсь, якогось діда валяється ось така книга. Мені сподобались там... Коротше, я знаю, книжку по обкладинці не вибирають, але я вибрала по обкладинці, бо тут такі красиві картинки. <laughs> Ну, я знала, що там далі картинок не буде, але, блін, ось ті рожі мене реально насторожили. І плюс в мене є таке відчуття, от тоді ще я купила цю книжку рік тому назад, що ніби я у натовпі. Я у натовпі, і мене це не влаштовує. Я хочу зрозуміти людей, от, і себе, в першу чергу. В першу чергу себе. Книзі, я скажу чесно, ставлю, ну, десь 8 з 10. Це реально хороша книга. Вона написана ще в 1895 році, наче, да. І тут всього, ну, бачите, вона маленька, от як моя ладонька, і сторінок там теж небагато, 270. Тобто це книжка дуже швидка в читанні. Що ще я хотіла сказати, що я крайнім часом... Ой, мікрофончик, бачите, в мене тепер є? Крайнім часом хочу перейти на наукову якусь літературу, тому що До класики я вже звикла, а мозок треба завжди тренувати, бо я не хочу померти з Альцгеймером. Хоча я знаю, що книжки не сильно допомагають в цьому, але я помітила, що в мене пам'ять під час служби в армії дуже погіршилась, погіршилось все у мене, тому да. Що ж, давайте перейдемо до книги. Зачитаю вам цитату з неї. Будь-який висновок, який ми бачимо на підставі наших спостережень, є передчасним, бо за явищем, які ми бачимо добре, стоять інші, які ми бачимо погано. І, можливо, навіть за останніми стоять ще інші, які ми навіть не бачимо. По-перше, що я хочу сказати, чому мені сподобалась ця книга. Тому що як вона написана була ще дуже давно, але вона актуальна і досі, що натовпом можна маніпулювати, якщо ти зрозумієш його психологію. І я не сильно люблю психологів, бо зараз більшість психологів – це просто дурьошка, туди йдуть якісь дівчатки і хлопчики, які просто хочуть з кимось зідзвонюватись по зуму і теревенити. Мало, дуже мало професіоналів своєї справи, насправді. Я думаю, багато хто зі мною погодиться, хто там на цих розмовах сидів чи ще щось. Ну, там реально якісь дебіли сидять. Але що цікавого, вернемось до книжки знову. Ця книжка нам говорить про маніпуляції деяких людей з натовпом. Натовп можна змусити робити все, що ти захочеш, якщо ти вмієш їм керувати. Насправді це вміє не кожен. Але якщо в людини є гроші, вона легко може маніпулювати масами, навіть от купивши якусь пресу. Да? Візьмемо ж навіть того Лачина. Я не кажу, що він там якийсь покидьок чи ще щось, але давайте аналізувати логічно. Якщо ти знаєш деякі новини, які є, неправдивими чи просто постяться для народу, і він їх постить, значить, над ним хтось зверху. Хтось маніпулює масами, щоб вони думали, що так і так, так і так. Навіть взяти ж ту медійку в армії. Да? Тут навіть була якась цитата, я хотіла вам її для якраз цього прикладу прочитати, якщо я зараз її знайду.
То я вам її зачитаю. Нації потребують таких сміливих людей, які вірять у себе і долають усі перешкоди, без уваги до своєї власної особи. Геній не може бути обережним, керуючись обережністю. Він ніколи не міг би розширити коло людської діяльності. Навіть я не кажу, що це погано, навіть сам автор не каже, що маніпулювати масами – це щось погане. Деколи це використовується і для добрих речей. От, допустим, в 22-му році, як всі піднялись, боротись за незалежність і свою країну. Але це ж не буде вічно. Не буде вічно такого, що нам там 3-4 роки будуть казати, от війна скоро закінчиться. І у нас вже медіа працюють на іншу сферу. Тобто нам починають казати, от, треба йти в армію, тоді ти станеш героєм. Тоді твоє життя не буде настільки безсенсовним. Або там, іди, молись, і тільки тоді твоє життя стане кращим, якщо ти віддаш там всі свої сили, там, підеш в армію служити там 18-19 років, тільки тоді твоє життя не буде марним. І це не добре, не погано. Треба читати цю книжку з холодним розумом і аналізувати все, що відбувається. Тобто, яка ціль моя була читання цієї книги? Я просто хочу розуміти, що відбувається, а не йти за чиїмись ідеями і не бачити цих ідей. Тобто мені навалюють щось одне, я за цим іду і навіть не розумію, куди я йду. Я просто гвинтик чиєїсь системи. Так завжди буде, але в якихось моментах я не хотіла, щоб цього було. От. Ну і, до речі, я ж вам не сказала. Я поступила на заочку на політологію в КНУ, тому що з КПІ мене вигнали, можна і так сказати, бо там довго я воєнник не могла отримати, вони думали, що я їх дурю. Коротше, часу в мене не було, щоб взяти академвідпустку. Ну, коротше, пішла на заочку, щоб хоч якась освіта була. І зараз у нас сесії, ну і я от вже другий рік, виходить, вчусь. І, ну, а що я можу сказати? Це, ну, знаєте, це просто клоунізм, <laughs> а не заочка. Там навчання – це просто робити або презентацію, або щось читати з презентації. Насправді, якщо потрапляється хороший викладач, треба просто слухати, які книжки він рекомендує, і читати книжки. Тобто Ти сам себе там будуєш в політології, а на сесіях ти просто здаєш презентації і якісь Google форми. Ну, заочка, напевно, така і є скрізь, я не знаю. У мене мало досвіду. Ми говоримо про натовп. І яка ж сама філософія, психологія цього натовпу? Насправді, щоб захопити натовп, треба взяти за щось живе. Допустим, когось там, от війна йде, в когось гинуть близькі, в когось там зникає, ну як це, бомблять дома, квартири. І от треба цим людям надавити за живе, щоб вас підковернути. І тоді на емоціях у вас відключається аналітичне мислення. І коли там вже натовп і багато коментарів одне й те саме пишуть, то ви на підсвідомості починаєте думати так само. Це не дуже добре. Навіть деколи є віруючі люди. Я нічого не маю проти віри, я сама віруюча людина, але от для людей зазвичай це щось сакроменне, внутрішнє. Вони моляться за те, що їм болить на душі. Да? І от є люди, які захоплюють це, тобто втираються туди, щоб підковернути вас, вивести на якусь емоцію, і тоді вами легше маніпулювати. Насправді, ця книжка багато чого розповідає, ну, справді цікавого, навіть про ту ж освіту. Те, що дітей, навіть в ті часи автор думав, що їх не вчать мислити, їх просто просять заучувати підручники. У них не було таких завдань, де вони мислили самі по собі. Зазвичай, звісно, є якісь індивіди, які, ну, справді там аналітично думають і все таке, але кожен, неважливо, у натовпі неважливо, в тебе є вища освіта, чи ти якийсь дебіл, який все життя просто гуляв і бухав. В натовпі ви одне ціле з цим дебілом. І в цьому і заключається вся цікавість. От коли ти прочитаєш, мій глядач, цю книгу, ти почнеш задумуватись, коли ти перебуваєш в таких ситуаціях, як на тебе хочуть вплинути, коли ти стоїш в натовпі. Починають заганяти свої ідеї, там, і щоб ти йшов от за цим слідом. Але задавай собі питання, чому я це маю робити? Чому він правий?
Ми ставимо під сумнів. І навіть якщо всі погоджуються з цим, навіть якщо твоя мама, твій кращий друг з цим погоджується, ти маєш ставити собі питання, а чому він правий? Чому я маю з цим погоджуватись? Які є плюси, які мінуси? Знаєте, я зараз кажу базові речі. Базові речі, які має знати кожен. Але насправді в Україні мало хто цим користується. Навіть ті ж вибори, навіть ті ж мас-медіа, навіть будь-що. Чому я маю вірити, що в Вайбері мені написали, що там кум ротного сказав, що Київ будуть бомбити всіма бомбами саме завтра? Чому я цим маю вірити? Чи є якісь джерела доказів? От якось так, браті та сестри. Я зачитаю вам ще якусь цитатку, щоб ми ще щось пообсуждали з вами. Так, от цитата. Індивід може перенести суперечність і заперечення. Натовп же ніколи їх не стерпить. У публічних зібраннях найменша перекірливість з боку якогось оратора негайно викликає люті крики і бурхливу лайку в натовпі, за якими йдуть дії та вигнання оратора, якщо він наполягатиме на своєму. Дивіться, я вам наведу приклад. Чесно, можете в мене кидати каміння, помідори, але я не розумію ось цю дільошку на жорстких правачків і там жорстких лівачків. Для мене що ті тю-тю, що інші тю-тю. Я навіть поясню. От правачки завжди налітають на щось дрібне, і якщо їм нав'язати, от дивіться, в цій книгарні продають там книжку, де два чоловіки поцілувались. Вони, як натовп, як дикарі, почнуть руйнувати цю книгарню. Але ж вони не подумають, що в цій книгарні продають і багато книг з їх ідеологією, за там державність чи ще щось. Вони просто йдуть і роблять якусь фігню глобальну. І якщо в них є якийсь лідер, який буде їм закидувати в голову одну і ту ж саму думку, вони в це повірять, вони стають дикарями.
Якщо стоять там 5 правачків, і я їм скажу там якусь думку, яка з ними не сходиться, вони просто вже все, вони спадають з думки, вони просто на тебе накидаються. Те ж саме і ліваки. Ти їм починаєш казати, а я там, ідея нації, це там мені подобається. Все, вони на тебе накидаються, вони тобі починають от одне і одне й те саме навалювати. І ти не розумієш, що відбувається з цими людьми. Вони настільки живуть ідеєю, яку самі до кінця не розуміють, що, ну, це просто якісь тварини, серйозно. Вони не ведуть себе як індивіди з власною думкою. Вони десь вичитали, да? В якихось джерелах, в якихось мас-медіа. І все. Насправді це дуже складне питання, і ця книжка справді змушує задуматись, браття та сестри. Тому, якщо у вас є якісь питання, може хтось захоче прочитати цю книжку і не знайде її в інтернеті, я не знаю. Можете мені написати, але я думаю, вона скрізь продається. Тому я хочу вам сказати дякую за перегляд. Якщо ви додивились це відео на кінця, нагадую, що можна підписатись на телеграм-канал, підписатись на інстаграм, скинути якусь копійчину мені на банку. І на цьому все. Всім дякую за перегляди і всім дякую, що вислухали. Я знаю, що відео про книжки мало хто дивиться, але, ну, блін, ця книга реально цікава і я сподіваюся, є щирі підписники, яким справді подобається це дивитися.